Що ти, мазунчик, що? Мазунчик, мій мазунчик, мій мазунчик. Що? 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 Хороша дівчинка, хороша, хороша. Так, пройду на цю сторону, подивлюся, що там у тебе, що. Накублилася, да? І задницею до стіни, да? Що там, нема нічого? Нема нічого. Ой, хороша дівчинка, хороша моя дівчинка. Все, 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 все. Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і на даний момент спілочка свиноводів. Так як ми являємося частинкою цієї спілочки свиноводів. Хто не знає, є у нас група в Вайбері. Дякуючи там таким як Віктор Карпенко і багатьом іншим, таким як Женя. Люди спілкуються, допомагають іншим. От, і на даний момент ще вирішив зазняти відео, так як ми являємося аматорами, да, чому затронув цю тему. Ну, кому буде цікаво, я в принципі на днях буду знімати відео про картоплю і там буду оставляти номер телефона, на який можна буде написати. І хто ще не приєднався в нашу групу в Viber, я е, номер оставлю, мені напишете, я скину ссылочку і добавлю. Так що, друзі, чому знаходимося зараз тут, біля нашої мазушки? Хто пам'ятає, цю свинку ми е, покривали від годівлі, не вакцинували, нічого не робили, просто осімінили і отримали не дуже хороший результат. Була у нас парвовірусна інфекція. Колись три роки назад, коли вийшов я на YouTube, я говорив про цю проблему, вона у мене була. Дякуючи грамотним людям, які розказали, дали можливість почитати, дали можливість прийняти рішення і рішити ту проблему. Чому? Тому що багато людей, коли стикаються з якоюсь проблемою, просто як страус голову в пісок, тобто закопав, продав, зарізав, дорізав, все, на цьому проблема вирішена. Що ти, що ти, от. От. І така сама ситуація була і у мене. І Свинка була у мене, ну нема вже її. О, теж була парвовірусна, я ніколи ще в житті не знав, що таке може бути. І думав, що це хтось ударив свинку, що там якісь, ну, якісь проблеми. Да? Я почав про це говорити, і мені один із ветлікарів, який працює на комплексі, сказав, що це парвовірусна інфекція, каже, є вакцина. Він тоді мені назвав її Ерісенгпарво, і я почав нею вакцинувати своїх свиноматок. І один укол я зробив ті свиноматки, яка в мене тоді була, і отримав результат уже на слідуючий опорос, я отримав хороших поросят. Так само у нас сталося тут. Можливо, це так треба було для того, щоб все-таки провести експеримент. Як він пройде, не знаю цей раз. Е, по інструкції треба робити вакцинацію до парування за три неділі. Ну, я думаю, ревакцинація, щоб була зроблена до парування за три неділі. Тобто в період лактації ми зробили один єдиний укол, а ми не робили ревакцинацію. По інструкції потрібно. І е, я говорив, що колись я один укол зробив, і в мене родилися поросятка. Цей раз ми теж зробили. Чому так? Тому що флакончики йдуть по десять доз. Е, коли в одну свиноматку, то ну, один раз провакцинували, все, вскрили, е, вакцина пропала. Тобто через три неділі зробити там ревакцинацію, е, я не пам'ятаю, чи через дві, ну, треба купляти ще. І не кожна людина може собі дозволити купити вакцину там по п'ятсот, по шістсот гривень, десять доз, щоб взяти одну. І таким чином, коли я перший раз вакцинував, тоді не було коштів, ми купили тільки одну бутилочку і покрили. Зараз ми, буває, там комплектуємося, гуртуємося і вакцинуємося. Так як я вакцинував рижих свинок, я вакцинував своїх і віддавав, не пам'ятаю, комусь також дозу. Так що, друзі, сьогодні у нас, вчора був срок, сто чотирнадцятий день, е, з того дня, коли ми осіміняли. Обично свинки ходять сто чотирнадцять на сто п'ятнадцять е, поросяться. О, ну, буває раніше, були випадки, ну, одноразові, там на два дня вона родила раніше, було нормально. Якщо рожають раніше на неділю, поросята, в принципі, як недопечений хліб. Тобто вони наче цілі, все, але вони не жильці. У них буває немає рефлексу. Ну, бувають випадки, там люди кажуть, мене родила раніше на неділю і все нормально. Ну, можливо, десь про що. Так що, друзі, чекаємо ще опорос від нашої мазухи. Кому така інформація була цікава, хто хоче побачити, чи спрацював один укол вакцини Ерісенгпарво. Я говорив так само з менеджерами е, з Ветфактор ЛТД, з якими я працюю. От, і Вони, ну, теж, ну, є інструкція, да, по якій треба робити вакцинацію. Так що, друзі, молоко у нас вже є у свинки. Ну, треба почухати, буває, то є, то нема, буває пропадає. Ну, молоко може появитися, вже біле молоко, тобто вже нормально. Тобто молоко є, е, потужки є, ножками дригає, виділення пішли, значить скоро будуть у нас поросята. Так що, кому цікаво, оставайтеся з нами. Як веде себе свинка перед опоросом? Кублиться, моститься, какає часто, ходить по-маленькому, часто мочить солому, бо буває там пишуть, ой, там грязно в клітці, там туди-сюди. О, свинка сама мочить солому. Для чого? Тому що в природі е, в холодний період року, щоб було тепло, та навіть в літній, вони мочать. О, так що теж говорять, от мої свині, типа, їм тепло, вони сплять на бетоні, е, попісяли і лягають, тобто їм жарко. Ні, в зимній період, наоборот, вони таким чином гріються, а в літній період, о, ну, типу, охолоджуються. Так що, друзі, отак свинка себе веде, кублиться, появляється молочко. От, ну, якось так. Ну, свинки різні по характеру і по всьому. Лягла, звісно, вона не камільфо, ну, але пробіл є. І поросятка, коли виходять, вони, е, вони у слизі і, в принципі, все буде нормально. Хтось писав, придурок, купи е, станок. Станок у мене стоїть. Е, я стараюся свинками вести себе, ну, з дитинства вони мені довіряють, і таким чином у нас все начебто ми друг другу довіряємо і начебто все нічого, да? Мазушка. Мазушка від слова мазана, а не від слова грязна, як казала моя тітонька Марія, якої було ось недавно день народження на Михайлове чудо. Що? Хороша дівчинка. Ну, в період родової діяльності свинки можуть бути неадекватні. В цієї свинки мамка її була Мігера. Хто пам'ятає, Глорія Мігеровна також у нас є там, вона в такому біло-чорному окрасі. Хтось сказав там Петрен. А Глорія була у нас, чи цього Мігера була у нас е, е, чорного кольору, Йоркшир з Йоркширом. Ну, а тут у нас вже помість і від Альбатроса. Лежи, лежи, лежи. Так що, друзі, це відео буду завершувати. Начне пороситься, щось заснімемо. Що, почула, що хтось прийшов, прийшла Леся Петрівна. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока. Чекаємо опорос. Що, не вставай, не вставай. Ну, наче і не видно було, що вагітна. Зараз є животик, може переляже. Ну, я думаю, сьогодні ми розпоросимося. Все те, що ми будемо робити після опоросу, ми розкажемо і покажемо. Що таке? Хтось прийшов, да? Мазух. Мазух. Все, всім пока, всім миру, здоров'я та добра. Хто переживає за нашу мазушку, <laughs> держимо кулачки, да? Риється, риється, кублиться. Ну, це так себе свинки ведуть в природі. Звісно, якщо в станку, то в станку так вона вести себе не буде.
Да, Мазух? Може, вляжеться по-другому. Ну, всю солому збила, кучу і моститься. Їсти, ну, фактично, можна сказати, відмовилася. Та в неї такого апетиту суперового і не було, да? Все, лягай, я поки пішов.